Розділ 8. Увечері перед суботою. З усього дивного і незвичайного, що сталося ввечері перед суботою, найнезвичайнішою видалася мені цілковита неузгодженість наших суспільних звичаїв із початком цілої низки тих подій, що мали їх змінити. Якби того вечора накреслили навкруги Вокінського кар'єру коло радіусом миль на 5, то я сумніваюся, чи крім родичів тих, що лежали мертві на вигоні, Стенд, кілька велосипедистів та лондонців, знайшлися за межами цього кола люди, настрої яких порушила б поява космічних прибульців. Багато людей чули про циліндр і з нічев'я розмовляли про всі ці події, але новина не викликала такої сенсації, яку міг би викликати, скажімо, ультиматум, поставлений Німеччині. Отриману тієї ночі телеграму бідолашного Гендерсона про те, що циліндр відкручується, сприйняли в Лондоні як вигадку, і вечірня газета зажадала від нього підтвердження, але, не діставши його, Гендерсон уже був мертвий, вирішила зовсім не давати спеціального випуску. Та навіть і всередині згаданого кола більшість населення залишалася байдужою до прибуття марсіян. Я вже писав, як поставилися до цієї новини кілька чоловіків та жінка, з якими випало мені розмовляти. Усі собі тихомирно обідали та вечеряли, робітники поралися у своїх садочках, вкладали спати дітвору, молодь гуляла вузькими алеями, учні сиділи за книгами. Може, про ці новини й гомоніли десь на вулиці чи в шинках, та ще який-небудь посильний або очевидець останніх подій викликав метушню, занепокоєння й галас, однак більшість людей жила собі за давнім звичаєм, працювали, їли, пили та спали, так ніби в небі не існувало ніякого Марса. Навіть на Вокінській станції, в Горселі та Чобгемі непомітно було ніяких змін. На Вокінській вузловій станції аж до пізньої години поїзди прибували і відходили, або їх переводжено було на запасні колії. Пасажири виходили з поїздів або чекали прибуття їх. Все йшло, як завжди. Міський хлопчина, порушуючи монополію місцевого газетяра Сміта, продавав вечірні газети.
Стукіт буферів якогось товарного поїзда, сигнальні свистки паровоза лунали впереміж із хлопцевими вигуками «Люди з Марса!». Близько 9-ї години на станцію почали прибувати збуджені очевидці, але їхні незвичайні новини справили не більше враження, аніж базікання п'яних. Пасажири, що їхали до Лондона, дивлячись у темряву з вікон вагонів, бачили, як десь у напрямі Горсела підіймалися й поволі зникали іскри, як миготів червоний відблиск, як легка димова завіса ховала зорі, і думали, що то просто загорівся верес. Лише край вагону було помітно якусь метушню. На околиці Вокінга горіло з півдесятка будинків. У трьох навколишніх селах світилися вікна, і люди не спали всю ніч. На Чобгемському й Горсельському мостах юрба не зменшувалася. Одні відходили, натомість підходили інші. Кілька сміливців, як це виявилося згодом, спробували в темряві підповзти зовсім близько до марсіян, але вони так і не повернулися, бо над вигоном час від часу шастав світляний промінь, немов із прожектора військового судна, а зараз же за ним проходив і тепловий струмінь. Широкий масив вигону був тихий і пустельний, тільки під зоряним небом лежали непідібрані обгорілі трупи, з ями чувся металевий брязкіт. Таке становище було в п'ятницю ввечері. Немов отруйна стріла вп'явся цей циліндр у тіло нашої старої планети. Отрута тільки ще починала діяти. Широко розлягся безгомінний пустир, на якому валялися темні, ледь помітні скорчені тіла. Де-не-де ще тліло, то там, то там виднілися обгорілі кущі та дерева. Довкола лежала вузька смуга збентеження, поза яку вогонь ще не сягав. Зате решта світу жила своїм з давніх давен заведеним життям. Лихоманка війни, що невдовзі мала закупорити йому вени й артерії, умертвити нерви й зруйнувати мозок, тільки-но починалася. Марсіяни невтомно метушилися всю ніч. Вони без перестану щось там клепали, ладнаючи свої машини, і стовп зеленаво-білого диму підіймався до зоряного неба. Десь, мабуть, уже близько 11-ї години через Горсел пройшла сотня солдат. Розкинувшись по одному, вони стали охоплювати вигін. Невдовзі через Чобгем пройшла інша сотня й обступила вигін із півночі. Кілька офіцерів з інкерманських казарм ще раніше прибули на вигін, і один з них, майор Іден, пропав безвісти.
Опівночі командир полку підходив до Чобгемського мосту і там розпитував натовп. Представники військової влади, очевидно, побоювалися серйозної небезпеки. Близько 11-ї, як наступного дня повідомляли газети, гусарський ескадрон та 400 солдатів Кардиганського полку із двома кулеметами виступили з Олдершота. Відразу після півночі юрба, що була на дорозі до Чертсі, близько Вокінга, побачила, як десь у сосновому лісі, на північний захід від них, упав метеорит. Летячи, він залишив за собою зеленавий слід. Це був другий циліндр.